Чотири кулі, два осколка, дві з половиною години на локтях на евакуацію, в боку дирка, як мій кулак, Там вирвало все, що можна було. Провели спостережний аналіз ходи, визначили ключові групи м'язів, на які потрібно влаштувати, які цикли ходи є порушені, тренуємо задню поверхню ніг використовуємо зараз вже одноопорну Андрій використовує палицю. Ми не бачимо загрози, виникнення болей в спині або надмірному навантаженню на ноги. Тому рухаємося вперед. Модричі – то не є дешеве задоволення, але скільки б воно не коштувало, все одно ліпше, ніж в Америці. Я їжджу сюди тільки сюди. Все, таких спеціалістів, як тут, от іменно тих реабілітологів молодих, перше вони все знають, по-друге, вони розуміють, де що треба зробити. Вони тут таких тяжких піднімали. Я їх всіх знаю, тому що їх привозили, я бачив їх приніматися, їх привозили. І що з ним зараз з ними вже? Він вже реагує, він вже, він вже сміється в житті. Вже... Тут дуже сильна реабілітація. В якій формі я їхав.